На жаль, історія циклічна. 80 років минуло з тих страшних подій, і наша держава знову знаходиться у вирі війни. І з ким? З тими, що пройшли жахіття Другої світової? Сьогодні, як і тоді, на тих територіях, де точаться люті бої, діти зранку бачать не схід ясного сонечка і не чують співу пташок, а з жахом споглядають зруйновані оселі і смерть друзів, прокидаючись від зриву снарядів.
Нині, згадуючи героїв мільйонів українців у тій війні, ми бачимо такий же героїзм у наших воїнів зараз, нащадків тих, хто здобув перемогу капітуляцією нацизму того дня, 8 травня 45-го року. І ми зараз, як і тоді, боремось з цим злом не одні, а з тими народами, які, пам'ятаючи страшні роки Другої світової, не кажуть «можем повторить», а захищають сенс слів «ніколи знову».
Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях. Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні, за заповітом розривати кайдани, кропити волю кров'ю ворогів. Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам. Кров на асфальті, безліч свіжих квітів. Свободу не дарують просто так.